Запасов бензина и дизеля в России перед сезоном, когда растет спрос на топливо, достаточно.
Протягом цього, цієї ночі я гуляв, ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати. Ну, а як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. І при, при, приїжджа, приїжджа- приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз пожарку і казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як к чому? К новому підпалу". Почав дзвонити, кажу: "Ти готова?" А вона каже: "К чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь". Я кажу: "Собирай побільше води і їдь, бо от вам буде підпал". Ну, а потім часов в десять, начало одинадцятого, позвонив, а вона каже: "Що?" Я кажу: "Це я". Кажу: "Короче, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою, і в три часа почнеться, я тобі перезвоню".
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Нам это даже выгодно.
Долбоебы!
Пусть, пусть бьют, пусть горит. У нас много бензина.